Любіть дітей без їх досягнень в школі, любіть дітей без всяких дивних вмінь, без нагород, медалей, п'єдесталів, без запалу до ваших давніх мрій. Любіть дітей за їх пухкенькі щічки, товстих, худих, високих і низьких, бо справжній дар – це впевненість у собі, і недоліки бувають чарівні. Любіть дітей, які щось не встигають, яких не надто цінять вчителі, читайте зауваження без встиду, тактовно помагайте у біді. Любіть дітей, які несуть турботи, і не дивіться, що у когось інші. Ви порівнянням не ламайте долі, у кожного є сторони сильніші. Любіть дітей, щоби і вас любили, з ціпком, склерозом, памперсом таких, щоби самотність не дивилась в шибки, бо старість потребує дорогих. Любіть дітей, щоби і вас любили, з альцгеймером, маразмом, без грошей. Любіть дітей і навчайте їх любити, та це робити треба кожен день. Автор Таня Нємцева.